Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району. В проєкті «Насолоджуйтесь читанням. Воно вам пасує». Сімейна сага Марії Матіос майже ніколи не навпаки. За формою, майстерністю та глибиною викладу не поступається її найвідомішому роману «Солодка Даруся». Ви будете зачаровані бездоганним стилем нового роману і дещо спантеличені гіркою логікою викладених подій. Теза письменниці про те, що важить не час, а людина в обставинах часу, розкривається через драматичну історію кількох гуцульських родин. Великі пристрасті звичайних людей, легке маревом містики, багатоярусний сюжет, ненав'язливі роздуми над вічною дилемою любові, ненависті, гріха, спокути. Закони честі вступають у суперечку із законами серця. Бібліотекар рекомендує.